Просто подивіться, яка я довольна. А все через те, що я змогла нарешті зробити цей торт. В нього нас дуже багато. Ми називаємо його зимня вишня, але багато хто кличе дрова під снігом або смерекова хата. Декілька років тому я вже намагалась його зробити, і в мене не вийшло тісто. Воно буквально рвалось в руках і неможливо було загорнути ці трубочки. Але ось цей час настав. Для тіста я спочатку в борошно натерла дуже холодне масло, додала сіль та сметану та замісила тісто і відправила його десь на годинку в холодильник. Начинки я взяла заморожену вишню, і про це треба буде попередити усіх. Я змішала її з цукром та крохмалем, але це, мабуть, більше підходить для закрученої вишні. Коли тісто дістаємо з холодильника, ріжемо його на п'ятнадцять частин та розкочуємо в довжину. Викладаємо вишню з цукром та закручуємо і защіпуємо трубочки. І випікаємо при ста вісімдесяти градусів до рум'яності. Даємо трубочкам охолонути та готуємо крем. В мене це вершки, цукрова пудра та маскарпоне. І перемазуємо тільки холодні трубочки, інакше весь крем стече. І викладаємо знизу до верху, промазуючи за схемою п'ять, чотири, три, два, один. Коли вони добре промазані, трохи відправляємо схопитися в холодильник і потім прикрашаємо. Шоколад можете розтопити, як я, або можете натерти. Але в ніякому разі його не шкодуйте, він додає дуже гарний смак. І це моя особиста перемога.